Друзі, радий всіх вітати. Сьогодні ми в MacPaw Space. Я буду ведучим цього дійства. Мене звати Ілля. Якщо ви хочете щось спитати, там, не знаю, де кава, скільки годин, підіймайте руку, я буду відповідати на всі ці питання, все, що вам цікаво. Правила техніки безпеки вам розповіли на вході, повторювати їх не буду, але пам'ятаємо, що їх варто дотримуватися. Сьогодні ми тут говоримо про українські інновації з різними людьми, які причетні, власне, до цих інновацій також у різних сферах. Це і наука, і спорт, і держава, і, власне, технологічний бізнес, технологічні компанії. Ми не будемо довго тягнути, почнемо івент за кілька хвилин. Я лише скажу, що у нас, окрім, власне, цього обговорення, цієї розмови, є амбітна мета. MacPaw Foundation разом з фондом «Повернись живим» збирають кошти на кейсевак. MacPaw вже передало 3,2 мільйони гривень на один кейсевак, а також на забезпечення його системи РЕП. Ну і з'явилася амбітна мета, там, де один, чому б не зібрати на другий. І сьогодні у нас буде багато класних лотів, ми будемо розігрувати їх. Один з найкрутіших, як мені здається, це ракетка Еліни Світоліної, підписана ж нею. Ми її обов'язково розіграємо. Знаю, що є багато людей, які готові за неї поборотися, тому у нас ще є тенісний м'ячик, також підписаний нею, якщо <laughs> комусь не вдасться придбати ракетку. Але знайте, що це все заради того, щоб допомогти ЗСУ. Довго тягнути не буду, запрошу Олександра Косована для того, щоб сказати кілька вітальних слів, засновник та CEO компанії MacPaw. Олександре, будь ласка.
Всім привіт! Радий вас вітати на сьогоднішній події. Чудово, що сьогодні зібрались представники різних індустрій. Це і культура, і спорт, і технології, і бізнес, і, можливо, навіть мілітарі. Чому це важливо? Ми сьогодні хотіли поговорити про інновації в цілому. І, на мою думку, інновації, вони відбуваються не в вакуумі, вони відбуваються на стику різних індустрій, на стику різних технологій. Наприклад, AI плюс медицина, AI плюс інженерія, AI плюс military. І саме коли люди мають можливість подивитись на вирішення проблеми з іншої колокольні, можна так сказати, з'являються інновації. Тому, як на мене, дуже важливо спілкуватися між різними між різними групами об'єднуватися і ділитися досвідом, проблематикою та поглядами на те, як вирішувати ті чи інші проблеми. Якщо говорити про історію українських саме інновацій, мені здається, Україна сильно недооцінена в світі. Саме для того, щоб розкрити і показати справжню історію, ми створили такий проект, як книга Innovation in Isolation. Ця книга, мета цієї книги – це, скажімо так, показати справжню історію України, як вона впливала на розвиток комп'ютерних технологій, software в цілому, а не ту, яка була нав'язана і вкрадена фактично в Україну Московією. Тому ця книга, вона націлена на західний ринок для того, щоб показати, звідки насправді в Україні беруться такі таланти, які змінюють світ. І щодо інновацій і наскільки це важливо, ми сьогодні в реальному часі бачимо, як відбувається війна. Ніхто не міг подумати, що ми вистоїмо так довго проти такого потужного ворога. Але саме завдяки інноваціям ми змінюємо хід історії і хід подій. Ми придумали досить прості рішення досить дорогих проблем, як FPV-дрони, різні технологічні інновації, software, які фактично розвернули хід історії на нашу сторону. І тому дуже важливо продовжувати об'єднуватись і продовжувати підтримувати інновації. Це можуть бути як прості речі, так і фундаментальні якісь винаходи. Тому вітаю вас, радий, що ви всі сьогодні зібрались, і надіюсь, що ви приєднаєтесь до нашого збору на медеваки, який буде сьогодні трошки пізніше. Дякую.
Дякую. Олександре, я вас попрошу зразу сідати, ми не будемо довго затягувати. Я також запрошу наших інших спікерів, які сьогодні доєднаються, власне, до цього обговорення. Еліна Світоліна, найпопулярніша, найкрутіша, найпотужніша тенісистка України. Будь ласка, проходьте, займайте. Докторка Божена Келестин, дослідниця та практик дизайн мислення, працює асоційованою професоркою та директоркою курсу магістра з управління інформаційними системами та цифровими інноваціями у Ворікській бізнес-школі університету Воріка, Великобританія. Вона відповідає у нас сьогодні за науку, і, як ви зрозуміли, з того, як довго я читав, чим вона займається, в цьому вона досить сильна. Олександр Косован, засновник та CEO компанії MacPaw. І ще до нас має приєднатися один гість, але так сталося, що в Україну приїхало сьогодні дуже багато відомих людей, в місті затори, тому як тільки пані Наталія Микольська до нас приєднається, ми її ще раз оголосимо, а поки, я думаю, будемо починати. Але я ще раз кажу, у нас після цієї розмови дуже класні лоти від Буданова, Малюка, Світоліної і так далі. Тому, будь ласка, Я порахую всі ваші гроші. Колись у мене був такий стартап, ой, не стартап, а подкаст. І сьогодні будемо цим займатися. Тому я сподіваюся, що ви з ФОПів познімали гроші, перевели долари і не будете казати, ой, там вже не робочий день, банки не працюють і так далі. Наша розмова буде поділена на кілька етапів, кілька питань для вас всіх. Я попрошу відповідати щиро, але не на 18 хвилин. Так, тримаємося в тонусі і в русі, щоб про все встигнути поговорити. І потім кілька питань для кожного з вас. Олександре, що думаєте про iPhone 16? Це жарт, не відповідайте, будь ласка.
Skip.
<laughs> А про новий Huawei? Ладно. Так, давайте знову ж таки почнемо з того, що було б цікаво у кожного з вас, оскільки ви відповідаєте у нас сьогодні за різні сфери – наука, спорт та, власне, інноваційні технології, про якісь найбільш вражаючі інновації в кожного з вашій галузі, які вас протягом останнього року вразили. Олександре, давайте ви ближче до мене всіх, з вас і почнемо.
Дякую. Я, напевно, буду капітаном, <laughs> скажу очевидні речі. Це, звичайно, штучний інтелект. Я великий адепт штучного інтелекту. Вважаю, що ми зараз живемо якраз на межі нової технологічної революції, яка дуже сильно змінить світ. Ну, як на мене, на кращу сторону, звичайно, не без bad actors, які його будуть використовувати для злих умислів. Але мені здається, для людства це такий феноменальний технологічний прогрес, який допоможе людям краще себе реалізувати, буде більш персоналізованим під конкретно вас і ваші потреби, і вирішувати задачі, ну, на які раніше люди вчилися роками. Зараз ти можеш отримати доступ до любих знань, написати любий код, проаналізувати любі дані відносно просто. Звичайно, люди будуть ще потрібні, люди будуть задавати <laughs> питання штучному інтелекту, і щоб правильно питання задавати, треба також мати якусь освіту, мати розуміння, як речі працюють. Тому я не вважаю, що це замінить людей. Він доповнить людей і стане таким потужним інструментом.
Дякую. Пані Еліно, що у вас, які інновації в спорті вас найбільше вразили за останній рік? Що найбільше запам'яталось?
По-перше, всіх вітаю. Дуже дякую, дуже рада тут бути. Що касаємо спорту, тенісу, в нас якби взагалі теніс такий дуже історичний вид спорту, а в нас все трохи так повільно рухається. Ось в нас тільки зараз з'явились там якісь там електронні лінії, там, де ми можемо не мати суддів, тобто все тільки електронні якісь прибори, які точно показують, як там відскочив м'яч і наскільки ти там зробив помилку. Тобто там грають міліметри, які можуть якби тобі дати очко. Інколи це класно, а інколи це <laughs> дуже, дуже сумно, тому що ти десь там не попав в лінію і програв очко, і може і програв матч. Тому що цей приклад, <laughs> тому що це якби електронний пристрій показав, що це був аут. Тому це класно з одного кута, а з іншого інколи хочеться, щоб люди все одно судді були, і щоб вони теж якби додавали свій якийсь, можна так сказати,
Людський фактор.
так, людський фактор в гру. Тому деякі моменти є класні в спорті, тобто VR ми бачимо в футболі. Я думаю, що це дуже круто і допомагає. Хоча ми теж бачимо в футбольних матчах інколи буває таке, що де був гол, там буває VR показує, що був офсайд. Я думаю, ми знаємо, багато матчів такі трапляються.
Україна через те на євро не пройшла, да.
Ну, так. Але це... <laughs> Ну так, ну бачите, це дуже сумно, тому що я думаю, якщо би рефері був би там, він би зарахував цей гол, тому що там взагалі було міліметри, які вирішили оцей гол.
Людський фактор.
І це ніяк не впливало на, і, ну, якби не впливало на суперників, і це був чистий гол на нашу користь. Ось, тому такі є приклади.
Пані Божено.
Вітаю. Так, я не знаю, що ще гірше за капітана очевидність, тому що в науці також, звичайно, А, так, тільки так.
Тільки казати, я приєднуюсь також, а я і так не можна. Ми не на весіллі і не кажемо тости, тому щось новеньке, будь ласка.
Ну, дивіться, тоді скажу, мабуть, як штучний інтелект змінює взагалі процес досліджень, колаборації між науковцями, взаємовідносинами між наукою, інституціями вищої освіти, так, і студентами. Тобто, коли ми кажемо, що штучний інтелект впливає на науку, я тут маю на увазі академію як дослідження, так само і освіту. І тут дуже важливий елемент також етики і такого сталого етичного людиноорієнтовного застосування штучного інтелекту, коли науковці між собою колаборують, коли пишуть роботи. Зараз також є дуже багато наукових робіт, публікацій, де авторами, співавторами є штучний інтелект, і науковці дуже прямо про це говорять, тобто в списку авторів вже є штучний інтелект. Тому Це дуже змінило процес дослідження, написання самих наукових публікацій і, як я вже казала, абсолютно суттєво змінює, як працюють інституції наукові і освітні, тому що взаємодія з нашими студентами і взагалі з екосистемою освіти і науки абсолютно повністю змінюється і змінила парадигму того, як ми взаємодіємо один з одним, як розбудовуються наукові спільноти.
Дякую. А знаєте, було б цікаво супер коротко почути, а не у вашій сфері, що з технології вас вразило? От, наприклад, я для себе розумію, що лише, напевно, в останній рік я зрозумів, наскільки важливі чіпи для цього світу, там ці компанії Nvidia, і як я там плачу, що не купив акції 10 років тому, там, чи ще якісь речі, наскільки сильно вони виросли, наскільки вони важливі для нашого світу, що ми, ну, ніякий би штучний інтелект без цього не був. І от мені цікаво, можливо, не у вашій сфері, але щось вас дуже вразило таке технологічне протягом там останнього часу. Олександр, відповідайте. <laughs>
Я зразу думаю про health tech, напевно, ну, це також технології, але, як на мене, це також цікавий новий підхід до аналізу, не знаю, життєдіяльності людини, різних параметрів, впливу там зовнішнього середовища, спорту на організм. І, як на мене, це такий чудовий напрямок, як можна покращити свій lifestyle відносно, скажімо, доступно. І це може мати дуже такий суттєвий вплив на якість життя багатьох людей.
Дякую, Еліна.
Мені дуже, дуже вразив мене додаток, який створений для психологічного здоров'я, там, де ти можеш поговорити з AI. Ось я думаю, що це дуже, дуже важливо і дуже класний такий додаток, який якби може використовувати навіть там діти. Я думаю, що це дуже, дуже круто і дуже важливо для всіх нас. І зараз ми знаємо, як важко для всіх людей, дітей в Україні, тому я думаю, що це дуже важливо.
Дякую, Божена.
Я живу в Британії, в центрі Британії, це центр машинобудування. Біля нас дуже багато заводів, Jaguar, Land Rover. І в Британії дуже швидко розвивається сфера індустрія електрокарів. Мабуть, це ця частина і батареї, так, інновації батарей, енергозбереження, консервації енергії для того, щоб електрокари і взагалі транспорт, мобільність була більш інноваційною. Дуже багато нових заводів будується в Британії на цю тему.
Дякую. У нас тут недавно було дослідження Brand Ukraine, і в ньому, серед іншого, показувалося, що Україна відома в тому числі своїм спортом, наукою і інноваціями, тому що згадувалися, власне, і спортсмени, науковці, і компанії, які в цьому працюють. На вашу думку, Чи відповідає це дійсності, чи дійсно Україна настільки класно в світі представлена на цьому рівні, і де, на вашу думку, Україна має першість в світі, коли там ви, можливо, серед своїх знайомих, особливо пані Божена та Еліна, ви багато подорожуєте, живете в різних країнах, коли згадуєте про Україну, які асоціації виникають у ваших співрозмовників? Пані Божена, давайте з вас почнемо.
Дякую. Ну, мабуть, це екосистема Дія. Звичайно, дуже багато людей по всьому світу знають наш прогрес і інновації на цю тему. Багато українців в Британії на цю тему працюють так само, пишуть публікації, кейси, адвокують для того, щоб ця тема була більш зрозуміла не тільки з точки зору як пересічного користувача, так само і з точки науки, інновацій, щоб ми забирали уроки екосистеми Дія в інші країни. Тобто GovTech досить важливі. Є дуже багато різних класних колаборацій між українським і британським урядом на цю тему також. Тому для мене це ця тема, і, звичайно, серед моїх колег в академії дуже багато слідкують за прогресом, як розвивається повномасштабне вторгнення, і над тим, як військові і підприємці, і науковці в Україні дуже швидко розвивають потенціал Military Tech. Дуже багато колег за цим слідкують і бачать, і пишаються, і такі вражені цими здобутками нашими.
Дякую. Перед тим, як я вам дам слово, хочу презентувати, ще приїхала одна наша пані спікер. Вона сьогодні буде представляти в нас державу та інновації на державному певному рівні. Наталія Микольська, виконавча директорка Dia City United. Пані Еліно, ваша думка стосовно України на цій мапі інновацій?
Я думаю, що багато хто завжди підмічає, що це сфера IT. Ось дуже багато компаній, з якими я працювала, з якими я спілкуюсь, вони завжди підмічають, що в нас дуже потужна оця сфера. Ось, ну і ми всі знаємо, спорт в нас є дуже потужні спортсмени, які представляють нашу країну, і всі їх знають, і це дуже класно мотивує всіх людей, що паралімпійці, олімпійці, що вони виходять і представляють нашу країну, добувають медалі і роблять це дуже круто. Ось, тому це оці дві сфери, з якими я зустрічалась.
Да, до речі, я скажу, можливо, хтось не знає, багато, я думаю, не знає. Насправді, українська збірна олімпійська і паралімпійська дуже класно себе показала. Для порівняння, Індія, найбільш населена країна світу, взяла всього 6 медалей, всього на 1,4 мільярди людей. А наша збірна взяла купу медалей, паралімпійська збірна взагалі в десятці показала себе неймовірно, тому да, наші спортсмени – це топ, великі молодці. Пане Олександре, Ваші думки.
Так, я, напевно, крім того, що вже було озвучено, скажу трошки не про я трошки про сумне.
Про AI не можна. Все, не говоримо сьогодні про AI. О.
Україна, на жаль, є лідером по експорту талантів. Якщо взяти тільки за останні 3 роки, то Україна покинула близько 7 мільйонів людей талановитих. Якщо взяти там період, напевно, за останні 100 років, то ми, на жаль, втратили дуже багато знаменитих талановитих українців, які потім в різних країнах вже роблять свої винаходи і стають відомими. Ну, як там Сікорський, винахідник мишки, наприклад, багато IT-підприємців зараз. Це трошки сумно, але це, як на мене, поправимо. <laughs> Ми тут можемо змінити динаміку, якщо будемо працювати над створенням умов всередині держави, всередині країни, для того, щоб людям тут можна було себе реалізувати, це було доступно, дешево та інновативно.
Дякую. Пані Наталія, ваші думки з цього приводу?
В мене є два такі аспекти або дві dimension, да, два рівні погляду на те, про що ми обговорюємо сьогодні. Перший, ми повинні розуміти, що зараз робить Україну відомою в загальному обговоренні, в світовому. Да? Її робить в загальному світовому обговоренні, ну, на превеликий жаль, війна. Та, ну, про це треба говорити, вона у нас відбувається, про неї не повинні ми забувати. При цьому Україну роблять відомою наші спортсмени. Ну, за це їм велика дяка, і це складна досить зараз для них місія, тому що відповідальність дуже велика не тільки там за свої досягнення, але за прапор, який вони несуть. А відомою її роблять також наші дизайнери, які теж є інноваторами і частиною креативної економіки, які попри те, да, у нас відбувся український тиждень моди, ну, який це, ну, в час війни, так, це теж форма resilience. Її роблять найостанніше, але для мене найважливіше, це українські підприємці. Тому що для іноземців, коли я буваю там на заходах за кордоном, коли вони говорять про resilience, да, ти там сидиш і так ха-ха-ха-ха, да, там, от ми такі resilient, в нас так все чудово, і ти там, коли включаєш сирену посередині свого виступу, ну, отак ми працюємо, да, а тут ще можна вам звук шахеда включити, а от вам ще ракета пролітає, да. Ну, це, типу, це реальність, в якій ми живемо і ми творимо. Не для того, щоб когось налякати, але для того, щоб показати, власне, цю resilience і при цьому, що відбувається творення інновативних, крутих нових продуктів, які і далі запускаються, які і далі у нас пропонуються глобальному ринку. І фактично, якщо ми подивимося там на галузі, такі як у нас, які достатньо нові виникли, як Defense Tech, Та, ну, про це там або MilTech, про які треба говорити, які потенційно можуть перетворитися в dual use, та, в те, що може потім застосовуватися, в принципі, в мирному житті, ці інновації всі, і, можливо, навіть і в спорті, да, тому що там є ж і речі. Це як на мене, дуже важливо. Тобто для мене зараз в контексті такого нашого великого, я не знаю, там внутрішнього мого ресурсу, да, там українські підприємці, українські технологічні підприємці є в топі. І останнє, тому що у нас є цей момент, це українська наука. Тому що творити науку в час війни, да, без науки не буде інновацій. Ну, про це нам треба там розуміти і пам'ятати. Тому наука є дуже важлива. Те, що в нас вчора була дуже гарна дискусія, от Олександр приймав участь про освіту в Україні, технічну.
Скажу вам чесно, я там був, там всі сварились. Але було цікаво.
Да. Ну, тобто, я насправді ми не сварилися, але стало зрозуміло, що у нас наука є слабо прикладною, ну, давайте про це говорити, та вона не відповідає завжди тим потребам, які є в бізнесу, в тому числі технологічно інноваційного. При цьому є великий запит від науки і університетів, щоб ми, як практики, ну, з бізнесу йшли в університети хоча б як практикуючі лектори, тому що їм не вистачає для студентів можливості, да, того, щоб їм пояснювати, як це застосовувати в практику. Тому там назву, да, простими словами, це наші спортсмени, це наша креативна індустрія, це наші підприємці, та, це наші там технологічні речі, які для нас працюють. Ну і, звичайно, там, ну, там ЗСУ, яке творить неймовірні речі, це теж речі, які, ну, все одно працюють в цій екосистемі і надихають, напевно, кожен день нас всіх.
Дякую. Я нагадаю, до речі, що на ЗСУ ми після цього будемо проводити аукціон і збирати трохи коштів, ну як трохи, 3 мільйони 200 тисяч гривень хотілося б дуже сильно зібрати. Да. Зараз у мене питання до кожного з вас індивідуально. Пані Еліно, почну з вас, оскільки ми в MacPaw Space, яке пов'язано з Apple, то і питання відштовхується від Apple. Тім Кук прислав. Apple Design Awards у 2023 році отримує премію і застосунок для тренувань з тенісу. І, власне, цікаво от від вас почути, які інновації ви застосовуєте для того, щоб краще тренуватися, можливо, щоб досліджувати свою форму і так далі. Щось, можливо, за останній час з'явилось суперпровідне, без чого ви вже не уявляєте своїх тренувань і спортивного життя зараз.
Так, в нас є дуже такий крутий додаток, там, де ти можеш подивитися, тобто ти підключаєш це до свого корту, ось, і ти можеш подивитися, наприклад, там відсоток своїх подач за матч, який ти там подав, потім ти знаєш, над чим треба працювати. Ось, потім є там якби відсоток ударів, яких ти зробив дуже класно, які принесли тобі перемогу. Тобто є якісь отакі маленькі відсотки, якби, які додають тобі впевненості до твоєї гри. Ось, тобто є, там вони показують, як ти виповнив якісь там певні удари добре, над якими треба працювати. Тобто є отакі моменти, які допомагають тобі на тренуваннях, допомагають тобі потім ставати краще і знати, над чим треба працювати. Тому що можна грати в теніс і якби не задумуватись, що ти робиш не так. Ось, а в нас вже там на високому рівні грають якісь там дуже маленькі відсотки, де над чим треба працювати, і вони якби міняють щось в твоїй грі і додають тобі, щоб перемогти потім оці от маленькі якісь кути, які треба прибрати і виграти потім.
А чи можемо ми говорити, що у професійному спорті без ось таких інновацій, технологій, ну, вже практично неможливо мати надвисокий якийсь результат?
Я думаю, що так, що ці от декілька відсотків вони роблять тебе там гравцем топ-10, гравцем топ-20 світового ранкінгу. Ось, і це, я думаю, що міняє твою якусь підготовку до турнірів, підготовку до тренувань і, певно, може тобі допомогти обіграти дуже високих якихось гравчинь, які теж працюють над тим, щоб стати краще. І це вже вирішують маленькі такі відсотки, які дають тобі впевненості.